У Василькові важко знайти людину, байдужу до подій на сході України, байдужу до долі воїнів, що захищають кордони нашої держави і котрі сьогодні опинилися у складній ситуації. Не вистачає не тільки військової техніки, а іноді й самого необхідного – теплого одягу, ліків, їжі, а також елементарного людського співчуття і державної підтримки. Особливо активно у цьому напрямку працюють заклади культури та освіти міста. Коли ми дізналися, що учнівські та педагогічні колективи спецшколи-інтернату для дітей із вадами мови проводять акцію по збору коштів та подарунків на підтримку воїнів АТО, нам захотілося поспілкуватися із ними і поділитися своїми враженнями із васильківцями.
Дорогі діти, педагоги, наші гості, які приїхали до нас. Ми сьогодні зібралися всі колективом і дитячим, і педагогічним колективом, щоб передати нашим бійцям, нашим воїнам, які на сьогоднішній день нас захищають, віддають свої сили, своє здоров'я, своє життя за те, щоб ми сьогодні отак мирно могли навчатися, жити, рости і мріяти про те, щоб наша держава, наша Україна стала вільною, заможньою і щоб ми були щасливими. Ми сьогодні разом з дітьми і педагоги всі зібрали посилки відіслати нашим воїнам. Діти намалювали малюнки. І дуже добре, що до нас прийшли представники від волонтерських організацій, від АТО, які сьогодні теж будуть разом з нами приймати наш такий подарунок, наші посилки і теж скажуть своє слово, куди вони завезуть те, що ми приготували.
Так, просимо.
Ну, насправді, давайте я представлюсь для початку. Мене звуть Влад Сергієнко, це Ірина Пермінова. Ми представляємо громадську організацію «Майдан Васильківщина», яка зараз на теренах Васильківського району працює доволі ефективно, займається суспільною громадською діяльністю, займається допомогою, збором допомоги бійцям антитерористичної операції, яка зараз відбувається на Сході, ви знаєте. І насправді ми дуже зворушені тим, що от саме ваш навчальний заклад, такі діти із вадами мовлення, вони хочуть бути повноправними членами нашого суспільства, приймають активну участь у допомозі бійцям АТО, зібрали допомогу, зібрали малюнки, які, ми маємо надію, підтримують наших бійців і додадуть їм наснаги у тому, щоб вони захищали нашу країну, нашу батьківщину, для того, щоб ми мали мирне небо над головою і мали змогу спокійно навчатися і жити. Ми вам дуже вдячні. Куди піде ваша передача, ми потім Передамо, скоріше всього, що, можливо, це буде 28-ма бригада, можливо, це буде Національна гвардія. Про це ми повідомимо через засоби масової інформації, через наш офіційний сайт. Зараз хочу сказати вам дуже велике дякую за вашу роботу, за вашу позицію і взагалі хай вам щастить, навчайтеся добре, працюйте. Слава Україні!
Наша Тетяна Володимирівна ще хоче сказати дещо, вчитель.
Кожен учасник благодійної акції надав матеріальну допомогу воїнам АТО. Окрім того, у своїх листах, малюнках, віршах учні намагалися надіслати тепло свого дитячого серця, побажання скорішого повернення додому та встановлення стабільного миру у єдиній незалежній Україні.
Дорогі воїни, чисть батьки, брати й сини. Я живу на Київщині, відвідую школу, гуляю з друзями і щодня прошу у Бога, щоб дав вам сили отримати перемогу над ворогом. Я дуже хочу, щоб ви повернулися живими й здоровими. Я від всієї душі намалювала вам янгола-охоронця і щиро вірю, що він допоможе вам одержати перемогу і вберегти вас від кулі і бомб ворога. Хай береже вас мій янгол і допоможе повернутися додому живими й неушкодженими. Ми чекаємо на вас.
Свій лист і слова привітання шостий клас.
Дорогі охоронці, воїни-захисники, скільки у вас мужності і відваги. Я пишаюся вами. Ви витримуєте все: холод, обстріли, всі негаразди. Ви не думаєте про себе, ви думаєте про нас усіх, ви думаєте про Україну. Я вірю, ви думаєте ворога. Ви переможете Росію, бо нас в нашому боці правда, бо ми на своїй землі єдиній, неподільній Україні. Хай береже вас Бог і доля. Тримайтеся.
Ці ангелочки ми зробили вам з любов'ю. Хай вони вас оберігають.
Дітки восьмого класу.
Наші долоні – символ миру, тепла і любові, а троянда – ніжності і любві.
Тепло наших долонь нехай вас зігріває, а троянда теплом і любов'ю серце огортає.
Лист і вірш воїнам АТО 9 клас підготував.
Дорогі воїни української армії, До вас звертається учень 9 класу спеціальний зошит міста Василькова Київської області. Ви мене не знаєте. Я знаю про вас дуже багато. Я знаю, що в цей важкий час ви оберігаєте кордони нашої держави, бережете мій сон і спокій, моє життя. Ви захищаєте мою родину і інші родини. Я захоплююся вашим героїзмом, мужністю, відвагою. Ви ціною власного життя захищаєте мир, єдність, майбутнє України. За вас, дорогі солдати, молиться моя матуся й бабуся. Я вірю у вас. Я горжуся вами і пишаюся вами. Повертайтесь додому живими, здоровими. Я і ми всі чекаємо на вас. Слава Україні! Героям слава!
Повертайтесь, будь ласка, живим. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою заправивши крила, і щоб кулі лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Ну і 10 клас наші випускники.
Дорогі наші захисники, пишуть вам вихованці 10-класники Васильківської спецшколи-інтернату. Ми горді, що в нашій Україні є такі відважні, небайдужі до долі своєї країни громадяни. Багатьох з вас мобілізували, забравши від сімей, залишивши дітей без батьків. Ми знаємо, як це рости без батьків. У багатьох з наших дітей немає мами, татка або є обох батьків. Ми постійно чуємо вислів «Герої не вмирають». Хочемо, щоб ці слова стали для вас чарівним оберегом. І ви повернулися до своїх рідних живими і здоровими. Ми уважно слідкуємо за подіями, які відбуваються на сході України. Про це нам розповідають наші вчителі та вихователі. Дивимось новини. Та тепер ми розуміємо, що війна – це страшно. Війна – це несе смерть і руйнування. Гинуть українці, гинуть мирні люди, а серед них і діти. Сьогодні ми стоїмо на порозі дорослого життя.
Адже ми вже випускники, і нам дуже страшно за майбутнє України, за наше майбутнє. Ви єдина наша надія, ви наші захисники. Ми знаємо, що вам дуже важко. Немає сучасної військової техніки та зброї, амуніції, не вистачає теплого одягу та їжі. Тому разом з нашими педагогами ми підготували для вас цю посилку. Сподіваємося, що вона хоч трохи допоможе вам, підтримає ваші сили. Знайте, ви справжні герої. Тримайтесь, ми молимося за вас. З вами вся Україна, з вами Бог. З повагою учні 10 класу. Слава Україні!
Ну і вірш останній Женя прочитає.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо і надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся я за тебе, не знаєш. На це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив. Безпечного всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюсь за те щодня. І хоч особливо тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Щирі дитячі виступи дуже розчулили дорослих, присутніх у залі, особливо тих, хто вперше у цьому закладі, адже не можна було без сліз дивитися на дітей-інвалідів, для котрих вимова звичайного слова коштує чималих зусиль. А вони намагалися у ці слова вкласти ще особливий зміст і своїм дитячим патріотизмом підняти дух наших воїнів у зоні АТО.
Дітки, я, ви знаєте, просто стою і ледве стримую сльози, тому що ви навіть не уявляєте, те, що ви робите зараз для воїнів, насправді дуже важливо. Розумієте, ну воно крапелька така маленька, якийсь малюнок, якесь побажання, але ви маєте розуміти, що ця кожна крапелька там воїну зігріє серце. Я їжу з ними спілкуюся, ви, я ж кажу, ви навіть не уявляєте, він коли відкриває цей лист або слухає отакі слова, ви знаєте, що вони плачуть. Так, вони борються з ворогом, вони не плачуть. А коли вони читають ваші листи, вони справді плачуть. Для них це, ну, набагато важливо, набагато важливіше, ніж навіть їжа, спецодяг і так далі. Ви розумієте? Справа в тому, що у багатьох воїнів, ну, немає рідних і близьких, які могли б їх підтримати, розумієте? Там також є одинокі люди.
А є такі, яких не розуміють близькі, чому вони пішли, бо ви знаєте, багато добровольців пішли, діти 18, 19, 20 років, хлопчики, які пішли, вони навіть батькам не сказали, де вони. Якщо вони лежать поранені, вони до останнього ховають, де вони знаходяться. Або кажуть, я мама ногу потягнув, розумієте? І тому ця підтримка всієї нашої країни, отака будь-яка крапелька, вона насправді, ну, набагато більше важить, аніж, ну, мільйони, я не знаю, там і супер-пупер самольоти. Маєте це розуміти. Дякую вам велике. Я передам все це. Я думаю, що це ваші всі привітання і посилки не дійдуть, скоріше за все, до бійців. Ми їх розподілимо, якщо ви не проти, до бійців 28-ї бригади, яка зараз захищає підступи до Донецького аеропорту, і Дебальцево, там, де також наших хлопців дуже багато.
Самі жорстокі бої тут.
Да, там зараз самі жорстокі бої йдуть, і там дійсно зараз важка ситуація, і ми кожен день отримуємо, ну, не дуже хороші новини, але хлопці тримаються, відбивають ці атаки, вони герої в будь-якому випадку. Дякую.
Так, ну давайте поаплодуємо нашим дівчатам.